Тисяча днів незламності, віри, надії, сподівань, тисяча днів мужності, стійкості, невтомних бажань, тисяча днів єдності, кмітливості, сили волі перед ворогом, якому не здамося ніколи.
Хай буде цей останній листопад тривог сирен, неспокою втрат, хай перемогу нам несе зима і звістку, що закінчилась війна.
Хай буде цей останній листопад нам на прощання, на воєнний лад. Війна з листком останнім відірветься й до нас ніколи вже не повернеться.
Хай буде цей останній листопад, впаде на голову зимовий снігопад, новин хороших і приємних звісток в село вкраїнське й українське місто.
Впаде листок останній і зігріє всі українські приспані надії, накриє стогін, плач та ридання і здійснить нарешті спільне бажання.
Прийде перемога з тихою ходою, разом з новоріччям, разом з зимою, і білий сніг розбитої надії підійме вгору українські мрії.
Той листок один єдиний висить на гілці, до останнього висить, і навіть сильні природні сили не можуть мрії його розбить.
І не розіб'є ніхто ніколи мрію, бо корінь надійний живить її, так само, як живлять мою Україну сміливі дочки й незламні сини.
Їм не страшний в окопах листопад, ні буревій, ні град, ні злива вже давно. І не злякає навіть снігопад, бо на своїй землі всі стоїмо.
Вже третій рік без відпочинку й сну вернути хочуть нам вони весну. Вони кордони наші відбивають, майбутнє світле наше захищають.
Флешмоб сьогодні запускаємо листковий «Останній лист, що листопад не відірвав». Бо наш народ, як той лист, винятковий, обіцянку давно країні дав.
Ми даємо також обіцянку, разом з останнім на дереві листком прокинемося разом всі на світанку, і війна залишиться страшним лиш сном.
Війна закінчиться, і листочок відпаде, щоб навесні знов відновитись, і друзів поруч всіх своїх знайде, щоб разом вкупі на вітрі тріпотіти.
Тримайся й ти міцніше, Україно, тримайся й ти міцніше, мій народе. Ніколи ми не станемо на коліна, не втратимо ні волю, ні свободу.
Нас надихає лист отой останній, що так на гілці міцно ще висить. Він відчуває зміни вже тотальні, тому від вітру восени тремтить.
Все буде Україна, знає світ. Героям слава, слава Україні! Ніхто не знищить український цвіт, допоки тріпочуть листочки осінні.
Тисяча не вирок, це лише крок. Нове життя, де нас чекають зміни. Впаде додолу листопадний листок, настане мир для України.